Сьогодні, малята, ми з вами вивчимо вірш «Падав сніг на поріг», а написав його Платон Воронько. Платон Воронько – видатний український дитячий поет. На його віршах виростають цілі покоління української малечі. Ці вірші настільки улюблені дітьми, що іноді здається, нібито вони існували вічно. Ось послухайте вірш «Падав сніг на поріг». Падав сніг на поріг, кіт зліпив собі пиріг. Поки смажив, поки пік, а пиріг водою стік. Кіт не знав, що на пиріг треба тісто, а не сніг. А зараз, малята, давайте разом вірш Платона Воронько «Падав сніг на поріг». Падав сніг на поріг. Кіт зліпив собі пиріг. Поки смажив, поки пік, а пиріг водою стік. Кіт не знав, що на пиріг треба тісто, а не сніг. А тепер, малята, давайте іще раз повторимо вірш «Падав сніг на поріг» Платон Воронько. Падав сніг на поріг. Кіт зліпив собі пиріг. Поки смажив, поки пік, а пиріг водою стік. Кіт не знав, що на пиріг треба тісто, а не сніг. Падав сніг на поріг. Веселої зими вам, малята!